Так, всім доброго дня. У нас от пішов дощик. І поломочка в мене невелика случилася. Вирішив тако зняти вам показати. Заодно, поки стою, поки ремонтуюся, заодно показати. Що в мене случилося? Е- одна зірочка — це барабан. Друга зірочка от, це бітер. Бітерний барабан. Тут того це кріплення між. О, так от. Тут е, натяжна стоїть. Теж зірочка, натяжна. Коротше, я думаю, що це всього через те, що в мене цеп. Мені щось зразу не сподобався поганий. Но я його поставив, бо наче начого в мене не було. Вони мені цей цеп дали. Я так його і поставив. Він, коротше, був такий дерев'яний, він, коротше, не цей. Не так, як цеп має собі легенько, а він дуже, дуже туго цей, дуже туго згинався, розгинався. І я думаю, що через то, е, коротше, воно, виходить, десь почало, той цеп десь погано, погано йшов і розбило, я вже попідварував, то я тут наварив я. І, коротше, майже, майже виломало, майже виломало оцей, оцей болт, тут, тут зірочка стоїть. У мене зараз в машині лежить, бо я сьогодні їздив, купляв запчастини, то кинув її в машину, десь потім ще знімлю, покажу. Е, вибило, коротше, май, майже цю зірочку вирвало звідси, типа скріплення. Ну, що цей, що добре, що воно його не доломило до кінця. Е, вилетіло штопорне кольцо на цій зірочці, коротше, і вона просто-напросто вилетіла, впала на землю. Якщо б те штопорне кольцо не вилетіло, воно б по-любасу роз, роздовбало ось і вирвало її звідси. Так, а так вона просто-напросто впала на землю. Я тут це все позаварував, попідварував. Вроді все, все зробив, як, як книжка пише. Ця зірочка стоїть на двісті п'ятому подшипнику. Загалом я десь вже комбайном намолотив біля, да, навіть не біля, вже більше, більше трьох гектарів, десь три з половиною гектара. Це все, це все на городах молотилося. Поля, на полі ще я навіть не був. Все, все по городах. Так, а як по городах молотити, я думаю, комбайнери мене поймуть. Як це, як це добре. Тут всередині відкривав, дивився, підварував бітера, дивився на бітера, вроді все, вроді все нормально. І ще одна проблема, яку я не можу рішити. А, зараз розкажу. Тут того, що трошки, трошки мене порвало, десь видно в тих попередніх власників така сама херня була, бо бачите, вони от підложили ще угольника, кутника підложили під цей, його розломило. Ну нічого, я це діло також все попідварую. Це не проблема. Так, і ще в мене одна проблема, яку я не можу вирішити. Зараз я на другу сторону перейду.
Ой, господи, це, це сцеплення. Я не знаю вже, що з ним робити, вже що я не пробував. Коротше, сцеплення немає. Того тросика кудою я вже не пускав, як я його вже не пускав. Е, вижимного відводив, підводив, вже в зацеп, коротше, що я, що я тільки не робив. Педаль, коротше, дерев'яна. Вижати просто нереально. У мене я позавчора змолотив сім городів, то в мене ще до цієї пори ліва нога болить. Не можу я. Не знаю, казали мені попробувати ще вкоротити тросика, його обрізати на десять сантиметрів, коротше, його обрізати. Ну, розрізати пополам, коротше, і просто-напросто хомутом попробувати його стягнути. Типа десять сантиметрів його вкоротити. Цього, цей тросик новий, я його купив, я його снімлю. У мене є старий тросик, який тут стояв. Візьму того старого і такий експеримент попробую зробити на тому старому тросику. Так, от така от ситуація поки що. А так, в принципі, начебто, начебто все поки що так працює. Так, основ, більш проблем немає. Ото єдина проблема, кажу, єдина проблема, це от сама головна, це от сцеплення, це просто, просто жесть. Нічого, це, це таке, це залізяка. По любасу рішення якесь має бути. Це є проблеми. Просто це рішення треба знайти. Я надіюся, що скоро я його знайду. В чому проблема і чого воно мені довбе мозок. Е, от зараз. Сьогодні вже вроді трошки випогодилося, вчора цілий день дощ йшов. Будемо дня два-три їхати молотити е, ячмінь. У мене два гектари ячменю стоїть. То треба, треба підготуватися, щоб все працювало як часики. Ну що ж, поки що якось так. Будемо далі щось знімати, показувати. Будем... Завтра буду збирати, може щось трошки знімлю. Сьогодні немає часу збирати. Завтра начну зранку, буду щось знімати. Не знаю, щось у них оці от ролики от стояли, оці ролики. Оце ж ні. Щось воно в них не, кру... не крутилося, коротше. Вон, дивіться, бачите, що з роликів поробило. Там стоять, е, чого воно не крутиться, там стоять зірочки. Такі прижимні шайби зірочки, коротше, воно типу фіксує ролика, щоб ролик не крутився. Бачите, як ролика повиїдало. Я виточили мені хлопці нового ролика, зробили. Поставив е, без тих шайб, ну, ідеально.
Є вироботки взагалі немає. Ролик крутиться, все, все нормально. Для чого вони робили так, я, я не знаю. У мене ще є один ролик того ролика. Також треба буде поміняти, щоб він собі крутився, вертівся. Це у нас е, йде колосовий елеватор на обратку на домолот. Це зерновий елеватор йде на бункер вже. Зразу щось трошки, трошки було страшнувато молотити. Зараз вроді більш-менш все настроїлося, все нормально. Вже такого боязу немає, як раніше був. Ну нічого, помаленьку, помаленьку навчуся. Все-таки перший раз цього року. До, до цього, до цього раз разом тільки на комбайні їздив, колись ще був малим, то їхав, їхав на форштрицері серед поля, просто прямо їхав на форштрицері. Так, добрий ранок всім. Вчора поставив я все на місце, понатягував, попідварував, поприхвачував, коротше. Будемо сьогодні їхати пробувати молотити. Якщо, звісно, не буде дощу. Щось захмарилося. Вроді вчора пропустив, все вроді нормально. Так що сьогодні в бой. Думаю, сьогодні ще в себе змолотити ячмінь два гектари. Якщо, звісно, вийде. Так, така от проблемка вискочила в мене, що зараз прийде друг. Прийде друг, глянемо до сцепління. Подивимося трошки, може, щось з ним зробимо. І поїдемо, поїдемо працювати. Що ж, наразі все. Буду десь молотити на якомусь городі, включуся.
Валимо пшеницю. Виїхали, поремонтувалися. Сцеплення теж зробили. Потім розкажу, що зробили з сцепленням. Другий город. десять сотих.
Так, доброго дня. Обіцяв я вам розказати, що я зробив з сцепленням, що воно в мене появилося. Що я тільки не робив, його не було. Міняв, поміняв вижимний, поміняв тросик, поміняв дискосцеплення, підводив, відводив вижимний. Педаль була така туга, що просто, просто піпець. Навіть не можна було педаль вижати.
Вчора в інтернеті мені підказали один варіант попробувати. Я вчора попробував. Сцеплення просто, просто божественне. Коротше, от тросик на сцеплення. Два шприца десять міліграмових нігролу. Я в нього вбабахав. Сцеплення вижимається легше, ніж у машині. Просто ідеально. До того я не знав, не, не знав просто-напросто, що робити. Кажу, перепробував все. Вчора молотив. Змолотив я два городи вчора. Мав ще закази, але пішов дощ. Сьогодні поки що ніхто не дзвонив, ніхто нічого не казав. Поки що стою, чекаю. Як поїду молотити, також снімлю, покажу. Цей ремінь вже треба, треба буде замінити з часом. Але зараз спочатку, щоб комбайн заробив на цей ремінь. Ремінь даний стоїть майже сім тисяч. Так що те, що працював і заробив на себе. Є багато ще, що б я хотів в ньому поміняти. Звісно, тут цю втулочку, його треба теж. Але маєш такий шат. Треба того щось придумати, зробити. Я туди, я туди поставив втулку. Ну, виходить, що от сам палець оцей от. Сам палець вибитий. Е, з цієї сторони грубше, туди тонше. Коротше, якби ним, ним тако от хитало постійно, його і вибило. Треба наварювати і розточувати пальці заново. Цим теж десь може. Не може, вже, вже після того, як поставлю комбайна, якось я вже цей сезон домолочу, поставлю комбайна, тоді це вже будемо робити. Так, ну що ж, поки що якось так. Будемо десь на городі, далі включуся.
Виїхав молотити після ячменю. Отак у нас виглядають зараз ячмені. Тобто після дощу. Все полегле. Так. Ладно, будемо працювати. Потім знімлю, покажу, що з того вийде.
Так, доброго всім дня. Кінчився дощ, почалися, почалися проблеми.
Коротше, молотив я вчора в себе. Ну, це буде зовсім друге відео, коротше. Ячмінь ще свій весь не домолотив. Сьогодні попросили люди змолотити два города. Думаю, поїду раніше їм змолочу. Тоді вже свій ячмінь домолочу. Вже щось знімлю, покажу. Молотив, молотив, коротше, і случилась така фігня. От корзина. От вижимний. Десь шурик один вилетів. Так, менше з тим, це ще, це ще півбіди. І плюс ще вальнуло, коротше, я його ставив на місце, молотком маленько пристукав, завтра буду варити. Він чавунний. Плюс ще лопнув корпус, відірвало кусок, кусок корпуса. З однієї сторони, хорошо, що його розвальорило іменно туди лючок. Бо тут якби немає ніяких болтів, немає кріплення, нічого тут провариться, я думаю, воно буде. <clears throat> Будемо е, завтра, сьогодні неділя, завтра замовлю нову корзину, нового вижимного. Е, також, не знаю, це який фля, флянчик стоїть. Е, тут втулочка, тут мас, масло з коробки, коротше, протікало. Е, замовимо е, нового сальничка, підберемо, поставимо. Ой. Тут трошки у нас є виробітка, ну нічого, воно працювало. Працювало, працювало, коротше, і допрацювалося. Диск сцеплення. Диск сцеплення ще нормальний, я його нового от недавно взяв, поставив. Зараз в ньому ніякої вироботки нема, нічого, все, все просто шикарно. Зараз, ой, попробую залізти, показати. Зараз залізу сюди. Ой, блін. Мікрофон зацепив, почекайте. Секунду. Так, е- цей. Е- от звідси, от звідси прокапує, прокапує масло з коробки і звідси прокапує. Це все зм'яться. Візьму на герметик легенько, посаджу, поставлю нового сальничка. Я думаю, що все буде, все буде чики-пуки.
Блін. Треба буде купляти собі мікрофона, блютуз якогось. Бо цей дріт, коротше, трошки замахує. Трошки замахує. Е- Тут вроді все. Все шикарно, все нормально. Шату от. Шату немає. Подшипник. Подшипник нормальний. Е, також звідси по чуть-чуть теж масло е, про цей, про, прокапає з коробки. Е, так, думаю, треба буде, не знаю, десь може зим, зимою все не вибіжить. Е, зняти цю кришечку, розшплінтувати оці от пальці. І тут, я думаю, теж якісь сальнички маленькі є, або якісь кольця, щось таке. Подивитися, поміняти, щоб воно, щоб воно не текло. Отака от, коротше, така от срань сьогодні зі мною сталася. Е, все сто... У мене ж те сцепління. Ой, блін, зараз вилізти. Те сцепління, коротше. Мені мозок компасірувало, компасірувало. Я то, то підводив, то, то відпускав. Там, виходить, оцю лапку. Цю лапку, що вирвало. Е, Оцю лапку, що відірвало. Е, цей болт. Болт, він е, не законтрагаювався. Різьба на ньому з'їлася. Я його не поміняв. Не поміняв і виходить, воно, я так поняв, наскільки я поняв, що воно десь та одна лапка, вона ганяла вижимним. Ганяла, ганяла. Вижимний, врешті-врешт, заклинив. От зробилося з нього що? З того вижимного. І вже перед тим, як воно мало вперіщити, коротше, воно десь, десь стало між ці лапки. От воно видно, як воно, як воно по лапках терло. Це просто жесть. Це просто жесть. Це вже все. Це вже все піде на метал. Нафіг. Мені ця, в принципі, корзина на самого початку не подобалася, тому що оці лапки вони були понаварували. Вони вже були стерті, вони їх понаварували. І, коротше, вона взагалі була не відрегулювана. Я її як сняв, одна лапка була більше, вижимний на перекосяк стояв. Я її пробував більш-менш відрегулювати. Отой болт, він взагалі не хотів крутитися. Я наскільки я зрозумів, діло було от е, де, куди болт заходить, то більше всього, що тут нема різьби. Він, коротше, він, він доходив до певного моменту і просто-напросто прокручувався на місці той болт. Ну, коротше, якось так. Завтра, завтра, завтра буду заказувати. На болтові вроді різьба є. Завтра буду заказувати запчастини.
Сьогодні подивився. Та що таке? Ну, дивись. Сьогодні подивився в інтернеті приблизно, приблизно біля шести тисяч. чотири тисячі корзина. шістсот гривень вижимний. Сальник не знаю, скільки буде стоїти. І ще що то я ще щось мав заказати. Не пам'ятаю, що то я ще мав заказати. Треба нагадати. Ще мав щось заказати, коротше, разом, разом вийшло шість, майже шість тисяч. Отака от, коротше, фігня. Що ж, поки що все. Перейду за запчастини, далі знімемо, покажемо. Так. Всім доброго дня. Вчора, коротше, все зібрав, поставив назад, обратно на місце, все. Поставив. Ще масло трошки гонить, но, ну вже, коротше, вже не так. Як гонило. Ой, бляха. Не знаю, чи там видно, чи не видно. Виставив так, підрегулював тросиком, щоб вижимним не ганяло. Заляли масло в коробку. Натягнули ремня. Вчора пробували їхати. Все нормально, все працює. Сцепління вижимається, нічого не реве, нічого не рипить, нічого не гуде. Так вроді все. Все в порядку. Так, зараз буду їхати. Ой! Ще маю, маю ще один заказ. Змолочу ще я одного города і домолочу свій ячмінь. І все. І на цьому вже по зернових буде сезон завершений. Дальше, дальше підуть бобові. Вон вже соя починає достигати. І ще тижнів два-три і можна буде так само молотити. Ну, до сої в мене ще є тут деякі завдання, які треба виправити. Перше, це оці роги, от їх треба пообрізати, повкорочувати, бо вони на поворотах дуже сильно, дуже сильно ложать, виложують сою. Ну, та не тільки сою, виложують все на, на поворотах. Їх треба повкорочувати. Так. <clears throat> Ладно, буду збиратися, бо треба, людина чекає, треба їхати. Буду десь на городі, включуся, покажу. Там десять сотих пшениці. Також сьогодні буду домолочувати ячмінь себе. То десь включуся. Ну, це буде друге відео. Так, поки що все.
Молочу пшеницю. Город заріс, положило, просто жопа. Ходжу помаленьку, треба брати низько.
Ладно, буду я працювати, нема як знімати. Я думав, що вже все. Но друге вересня молотим ще пшеницю. Так що на сою ще поки що не йду.
Так, всім привіт. Прийшов я до комбайна, хочу зняти вже заключне відео. Е, вже закінчився сезон по цьому, по молотінню зернових. Треба вставати, навіть, напевне, це буде сьогодні, вставати і переробляти, переробляти це все діло під цей, під е, сою гречку. Е, в принципі, роботи небагато. Треба просто поміняти шестерні. Я вон надітий сьогодні зранку просто холодрига жопа. Я не знаю, скільки градусів, певне чотири може є, може і немає, блін. Такий вітер, що аж, аж до костомах пробирає. Так, е, поміняти, треба поміняти, поміняти зірочки, подивитися до соломотрясів, в принципі. А так в основному поки що, поки що все працює, все, все круто. Е, на даний момент е, сцеплення мозок поки що не виносить. Все нормально. Так, также цей, также подшипником вижимним теж не ганяє. Вроді, вроді так зробив, підвів, що, що він вже стоїть на місці, навіть не рухається. Так. А так, в принципі, кажу, в принципі, роботи, роботи небагато. Роботи небагато в ньому. Е, треба також подивитися до релюшки, бо щось е, на гарячу почав, почав фігово заводитися. Даже не то, що фігово заводиться, а він вообще, короче, стартер не хоче крутити. Там перед стартером якесь, якесь реле стоїть. Я не знаю, що за реле. Ну, коротше, я так поняв, що воно нагрівається і не хоче це, і не хоче, не хоче стартер крутити. Ну, типу, ну, нема, нема, нема подачі на стартер. Треба до нього глянути. На холодно заводиться без питань, а от нагрівається і все. І навіть не то, що даже, даже, даже от стартер, стартер не клацає. Обично, коли щось, якісь проблеми з стартером, то, то при заводці клацає стартер, там, а це, це, це даже, даже це. Даже нема цього щелчка.
Е, так, ну що ж, в принципі, я думаю, що це все. Нема що, нема що затягувати, бо довгі відео ніхто не любить дивитися. Так, в принципі, я не знаю, стільки на мене намолотив. Змолотив я небагато, бо цього року перший рік більшість, більшість були поломки. Стояв, стояв трохи. То те, то те. В основному, в основному це було сцеплення. Це сцеплення, це коли побило цей, побило кожуха і відірвало лапку. Тоді я стояв майже, майже півтора тижня. Так, я надіюсь, що буде все, буде все хорошо. Ну, є ще, в принципі, нюанси, до яких треба глянути, але ці нюанси будуть, будуть дивитися, якщо все буде добре, будуть дивитися зимою. Тут ще є, є до чого дивитися. Як я вже і казав, комбайна, коротше, люди комбайна не жаліли взагалі. І до нього і не дивилися, певне, взагалі. Бо там, там такі два, два жмурика на ньому робили, що хай Бог бере, хай Бог боронить, блін. Так, що ж, я думаю, на цьому все. Підписуємось на канал, ставимо лайки. Я от зараз, навіть може сьогодні, буду мати час, бо, блін, ще картошка навіть, навіть ще картошку не починав копати. Якщо буду мати сьогодні час, може під вечір, то цей, е, буду міняти зірочки, то знімлю, знімлю, покажу, що я буду міняти. Вже бачу, вже в сої листочки пообсипалися, там ще тиждень-півтора, якщо нормальна погода, треба буде йти сою валити. Так що нема чого чекати. Треба, треба працювати. А, і ще, якщо я вспію, треба отіво, отіво троги на жатці, їх треба повкорочувати, тому що вони дуже довгі і на, на розворотах виминають, виминають цей. Ну, пшеницю і ячмінь виминали просто жопу. Я думаю, що сою так само буде. То я їх, думаю, десь так на сантиметрів тридцять п'ять сорок вкоротити, щоб вони чуть далі мотовила були, сантиметрів там п'ятнадцять далі мотовила, двадцять. Отаке от діло. Ладно, будемо працювати, це все знімемо, покажемо. Поки що все.